Добрий день. Да? Можна, звісно.
Ми з Києва до Дніпра приїхали.
Добрий день, дівчатка. Добрий день, дівчатка. Діти вас таку легесенько, геть дуже легенько. Добрий день, дівчатка.
Здрасте.
Ну, тут як сюди. А де, а що подушки не можна?
Ми рибка.
Бежит, бежит.
Да, говорят, что
Так, все, мы уже, мы уже встретились, всем приветики, наконец-то встретились на привозе в Одессе.
Добрий день.
Так что приезжай в Киев.
Красотулі. Согласна, скоро приїду.
с двумя телефонами.
Двумя, да, все з двома.
Здрасте, Света.
Га, га, мої хороші.
Я ж по вашим следам уже знаете сколько.
Оце моя мама, вона ніяк не могла до вас добратися.
Ага, Костік, закривай двері.
То, короче, вы из Яремчи, мы в Яремчу.
Да?
Прямо на те місце, де ви були, да?
Да. То мы приезжаем.
Ну, в Роми були в Роми, да?
Да, так
Ну,
красотка, как здрасте.
да.
Это наша внучка.
Така модняшка, дивіться. Така модняшка, така.
Это YouTube канал Жизнь Travel.
Ой, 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 мама, ой.
Ой, ти скажи, що мені той канал, да?
Все добре. Слухайте, ви цей, трошки віддихнули, да, в живої воді?
Красотка.
Молодці. А там класно.
Обалденно було.
Молодці, дівчатка, да, там супер, там супер.
В Яремче?
Да, да.
Да, да? І ви тільки виїхали, і ми заїхали.
Бачите?
Так що так, друзі, до Світлани можна так попасти. Бачите, раз привоз.
Просто привоз.
Зайшли і сюди.
Да, ну а що ж?
І тут
Зайшли і взагалі тут на привозі.
Зайшли, все купили і пішли, що і
всі тут, і все.
Ви на морі що там позагорали вже, дівчата?
Який?
А дівчата,
Ну що, в Дніпр приїжджаємо, Свет?
слухайте, це коли якого числа?
Коли? Я не знаю, коли.
В следующем месяце.
Да, да в гості.
А як в следующем місяці?
Да, на- начало месяца.
Ні, ну хорошо.
До пятое.
Та до нас треба просто в гості, який місяць, який день, просто таке.
А я постійно знімаю Тамару, у Тамари дуже класне м'ясо.
Тетя Тамара, да, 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 тетя Тамара, I love you.
Це он моя. Да. І постійно приходжу, нема света. Ну, а в, а в этот раз уже все, я не знаю.
А де я? Я можу лежати, сидіти, де піти.
Мы переместились на привоз и всем встретились.
Так, Виталий, давай пофоткаем.
Светочка.
Красотульки ви мої.
Приветики всем.
Да у вас тут, наверное, якими самими.
Весело, у нас тут веселый движ.
У нас, да.
Риш Париж, как Оксана говорит.
Сразу снимаю.
Я боялась.
Да, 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 дівчатка мої.
Ну що, ви вже щось не танцуєте?
Милашка, познакомься.
Трошечки больно.
Хто вам дивіться, як це, дивіться, я тако, знаєте, я сьогодні таку йду, та тако собі, я головне, ну я не сильно можу таку животиком, але животик то в касеті, а движення то ми делаем.
Там Света, ну Света, ну вообще в натурі ще краще, ніж на екран.
Та ну вообще я вам кажу, хоч би.
Красотка.
Да.
Да.
Дівчатка, слухайте, ну дивіться, я вам хочу сказати, що нічого больного нема.
Больно?
Саме от період після операції, що саме для мене важке, це корсет, в якому треба, ну правда, в ньому треба ось, так бачите, ходити полтора місяця.
Прикиньте, Света после операции на
Подождіть, на другий день мені доктор каже, яка можна вийти, яке можна. Він каже, дивлюся сторіс, дивлюся сторіс одним оком.
Можешь, да,
Вона каже, вже возле моря. Каже, я думав, вообще вже. Да, та в мене все буває. Слухайте, ви знаєте, чим нам движення треба, нам треба движення, дівчатка.
Привоз.
Ото, що ми ляжемо пластом, будемо лежати, это нет. Нет, тільки вперед. Як це танці нема? Утром тако, знаєте, я собі тако.
Да, молодец, Свет.
Опа, дивіться, ось, що це таке нельзя робити.
Оп, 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 опа.
Попочка двигається, ножки двигаються, ручки двигаються, животик недвижимий. Ну чуєте, він вже і нема чим мотиляти, бо вже його тут і немає.
Капец.
А так все добре, дівчатка, ви знаєте.
Я просто Юлю помню, ну, это же моя дочка после операции. Ну, так я помню, як она лежала, там нельзя было двигаться.
Дивіться, я вам теж хочу сказати, я на другий день встала, я розуміла, що якщо я на другий день не встану, то ти Світа ляж, тому й не муркай, не говори, що все добре. Але ні, тільки було тяжко. Все саме, що тяжке в мене, це от, це корсет.
Сейчас еще лето.
І туди.
Свет, ну що, подивимося на YouTube, що у вас тут є смачного?
А.
Чуть-чуть.
Ну є все, все є.
Чуть-чуть.
Дивіться, є все, Леся, міняємося місцями. Дивіться, воно є абсолютно все. Знаєте що, давайте я вам е, так, щоб воно ще все, все завакумовано.
Жарко, да, так?
Давайте так, щоб я вам його не розпаковувала, я вам дам додому, ви робите розпаковку. Дивіться, воно все абсолютно смачне.
Все, манюнечка, красоточка, Алиночка.
Що воно є, тільки що все. Е, весь товар, дивіться, немаловажно. У нас знаходиться дівчатка в холодильнику.
Офигеть. Красота.
Дивіться, вилочка така, це холодильник, температурно ми Значить, дивіться, саме наше
Мясо. Где, где наша подружка там? Де вона?
А де оце?
вкусне, що у нас є, я вам дам, дивіться, слухайте, молоко.
Де оця, оця, оця моя, моя зая, де вона? З губами.
Біжить, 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 біжить до нас.
Дуже вкусний круасан, е, дуже вкусний цей. Дивіться, це е, все, що не було, воно все по-своєму вкусно.
Посрать.
Але е, ви коли приходите додому, так, знаєте, сіли ножка на ножку, поняли, так, нарізали, отак ось взяли, нарізали, знаєте, і просто руками відкрили свій красивий ротик і таке, оп, ой, Світуля, ти така, ну! А дивіться, а до того всього, що я вам дам маслини. Маслини гіганти. Це такі маслини, в яких глотається косточка. Дивіться, така баночка, обалденно класні. Вообще, ну вони вкусні, дивіться, така. Дивіться, баночка маслин триста гривень. От, допустим, малосолочка, дев'ять, ціни не міняють, малосолка дев'ятсот гривень. Копчений тортик, все вакуумируем, все в холодильнику. тисяча чотириста, круассанчики три вида по тисячу, колбаски по тисячу. Дивіться, для мене немаловажно, що весь товар в холодильнику. Дивіться, це все холодильник. Отакі вялені тортики, дивіться, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. О, я ще думаю, що я вам не дала. Я ще не дала вам скумбрію. Скумбрія це просто, вона шедевр. Дивіться, ну, е, в будь-якому случае, ви ж продукцію мою не пробували, правильно? Щоб, щоб ми її зараз тут не різали, не нарізали. Іди сюди, моя гарнюня, і чуєте, де мілка? Та йди сюди, не стісняйся, що ти теж мені? Манюнька, йди сюди, зайчик, іди до мене, ти моя ти ласточка. Так, та тут тільки на...
Девочки, мясо креветок, капец, капец.
М'ясо, е, креветка чищена сімсот гривень кілограм. Все, ага, моя рідна, ага, спасибо, ласточка моя.
Очередь.
Боже, які вони красиві. Я тобі...
Можно я с вами сфоткаю?
Сто процентів, он то я вже повертаюся, улибаюся. Давай, камера вже у нас, давай, моя рідна. А, гарненькі? Я вам говорю, дивіться, красотка. Спасибо вам велике.
Ти моя, спасибо.
И я, можно?
Сто процентів, що я даром сьогодні на роботу вийшла, чи що? Давай, моя рідненька. А ну, да, іди сюди, манюнечка така.
Да, шеста.
Яка шляпа в неї модна.
А ми поїхали.
Привоз привезли квітів.
І чекаємо.
А, я думаю.
Ты где?
Спасибо вам, мої красуні. Так, сюди ставимо.
Так,
А.
Давай.
Так, повертаємося круг, робимо так, Олеся, повертаємося кругами. Дивіться, по, по другому товару, дивіться, значить, по другому товару, дуже немаловажно.
Моня бежит уже.
Весь товар знаходиться, дівчатка, в холодильнику, дивіться, все в холодильнику.
Кажи крутой.
Ну, е, ікра, допустим, ми зараз почали ікру, на літо ми більше мало, бачите, ми робимо літом таке пространство, щоб воздух, ну, продував. Я, звісно, люблю, щоб все було збите, але ми зараз це не робимо, тому що температура, знаєте, в холодильнику, да, він мінус два, мінус чотири, це обов'язково. І я таке пространство роблю, щоб обдував би воздух. Ціна в ікрі не мінялась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам, крабики. Е, такі, отакі, отака банка шість, два і чотири. Чорна ікра вісімдесят доларів за сто грам. Дуже смачна печенка, тунець, ви знаєте, все дуже вкусне. Так, ця сторона в нас щучка йде, дивіться. Опять же, немаловажно, весь товар, оце я ж кажу, я роблю, знаєте, вентиляцію, щоб воно все продувало. Це немаловажно, що весь товар в холодильнику. Це не що на ікру, що на рибу, взагалі не міняються. Ціна їхня, як і була, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Ну, якось отак, от все, я тебе кажу, що, ой, ой, що я не говорю, я що Света, та все, я його зараз зніму і викину. І буду плясати.
Моя.
Диви.
Так.
Іди сюди.
Що я говорить? Говорить, давай.
Пришел я к тебе, догнал свою делегацию, команду. Держи, моя прелесть. А то я как букет себе принес. Пришел в гости.
<laughs> Я сзади с камерой.
А щочки які де гарненькі.
Да, уже падают.
Цветов тут надарили.
Смотри. Можешь уже потрогать, да, трогай.
Та я щас потрогаю тебе.
Давай, туда-сюда. Уже все впало.
Да, все в тебе упало. Так, де?
А что это у тебя такое?
А то я собираю статуетки, то мені дарять, то мене вже дарять.
Человечка?
Дивіться ось.
Да? Все так.
Усіх цих. Ось дивіться.
Тогда я буду тебе еще статуэточки дарить.
Яка славненька.
А, это чтоб монеточки сюда кидать, да?
Щоб... Це не монеточки, це на мене похожа.
Какая красота!
Смотри, копилочка.
Та що ти смотри, то копілочка до мене.
Реально!
Це ж та кинь сто доларів, що ти на удачу.
Так я монетку хотел кинуть на удачу тебе.
У мене на нуль п'ять
Кинь сто доларів на
Света, ты такие деньги
получается лицо
удачу.
у меня.
рас, растягивает.
Как, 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 как.
Рубль с копейками в кармане, в шортиках или репликами в кармане.
Гарненька, да? Похожа? А оце теж мені подарили.
Вся в тебя.
Диви, Міша, поняв? Давай.
Рыбульку. Сейчас.
Світульки.
Ого!
Раскидываемся деньгами.
Это, это, это кому? Это на...
Світульки на следующу пластичну операцію.
Ага.
Надо тебе два доллара подарить. Или я тебе дарил?
Так а чого ж ти не, а чого ж ти не дариш, тільки говориш, дари.
Я тебе дарил, тогда
Вот так вот,
Дарил,
подписывал, помнишь?
так.
На удачу.
когда ти дарив? Кому ти дарив?
Так вот и живут на привозе.
Света, ты шо?
Так и насобирать можно до вечера по доллару.
Ты меня геть не любишь.
Да, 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 да.
По доллару до вечера насобираешь.
Ой, хто ж той долар лазив сюди, що там камера виключить, він придасть, той та й забере.
А, Як чи контакти, є контакти?
Света, сейчас я заберу, конечно, обратно. Это они фальшивые были, на принтере сделаны.
Вот это, да?
Шок-контент.
Да, у нас тут хорошо.
Тебя тут тепло, боже, бедная, как ты держишься? Я просто в шоке. Тебе не жарко?
Так що нам ще треба договорити?
Надо договорить контакт,
Я прям аж задыхаюсь.
Іди водички холодної візьми.
контакты, контакты.
Сейчас.
нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, поки що погодні условия, як температура така не дуже жарка, ми передаємо. Но я так думаю, що якщо зараз вже воно буде, ну, вже температура така, то ні. Обично ми так, ну, зараз немає. Якщо ми раніше робили по сто двадцять, по сто тридцять, по сто п'ятдесят передач, то зараз їх немає.
А, не, ну уже нет, я когда телефон
Зараз ми можемо дванадцять, п'ятнадцять зробити, тому що жарко, понімаєте? Якщо людина бере під свою відповідальність, допустим, за кордон хто їде, я передачі не передаю, я людям говорю, ви не довезете, тому що це чотири дня. Це однозначно. Ну, це правда. А там я її віддала, і все. Для мене важливо, щоб вона його поїла і сказала спасибо, а то, що я їй передала, і все. Ще я ж кажу, що ну от е, сьогодні таке, допустим, лящ, колбаса, це спокійно передавати. Риба — це під вопросом, правда, риба — це під вопросом. Тому що якщо жарко, ми стараємося передавати, знаєте, як увечері, е, щоб на другий день люди отримали. Ну, якось так. А так от, звісно, жара, ви знаєте, що робота от літом вона падає на шістдесят-сімдесят відсотків. Люди тако приїжджають, знаєте, прийшли, ну, допустим, як я, я що хочу сильно зараз їсти ту рибу, ікру, ну, якщо тако розібратися, я ж її не хочу їсти. Мені лучше угостити того тараньки, то якоїсь, да, ну, випити того пива, ну, пиво я не п'ю, холодну воду, да, чи що вода. Ну, а так, я завжди, знаєте, що кажу, дякувати Богу за те, що воно є. День лучше, день хуже, це торговля. Вона не може бути вау завжди. Ну, ми можемо півдня просто так бути, да, допустим, бути, бути, а в кінці дня прийшли, поторгували.
И мы тут приехали к Свете. Все э, заезжайте, потому что тут у нас весело.
Я за цим, знаєте, ніколи не ганяюся, поняли? От воно все йде своїм чередом.
Вот, она нам рассказывает.
Саме головне на роботі не казати слово нема, не буде, не хочу.
Очень душно, очень.
Ну це правда, це дійсно.
В Одессе просто тридцать
Прийшла на роботу, я должна, як би тобі тут не було, да, от як тобі тут не було на душі тяжело, ти должна прийти з улыбкою, тому що по-другому ніяк.
Ну, что ты излучаешь, то и получаешь.
Це дуже важливий почин. А де він перший? А де перший почин? А, у мене в сумці перший почин, бо мені його дали по дорозі.
А куда? На хліб тратити надо? Первый.
Ні, дивіться, ні, ні, ну ні, ну як, допустим, утром прийшли, вам зробили перший почин, ви його поставили, в кінці дня ви його поміняли, потім забрали, поклали. Саме головне, знаєте, в торговлі, в торговлі, як я завжди кажу, треба бути на позитиві, улибатися, тому що як ви любите свою роботу, так вона полюбить вас.
Водичку возьмите холодную.
Так що я вам хочу всім сказати хорошого дня, прекрасного дня. Я вас всіх I love you! Муа, муа, муа.
Спасибо. Свет, еще раз телефон, добре?
нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість.
Все, друзі, ось така Світлана.
I love you! Да. Так, добрий день, наші любі друзі, добрий день. Время начало второго. Ми вже тако трошки порозбиралися. Сьогодні у нас, правда, дуже, дуже багато вашого внимання, правда, подарунки. І ще плюс, дивися, Лесь, нам Владика Віктор подарив отаку упаковку скотча. Замовлення приймаємо тільки у Viber за номером, дивіться, ікра, рибулька у Світульки. Це Світулькин логотип, отакий в неї. У мене. Починаємо з скотча. Так, почали з скотча, потім будуть кульочки, потім буде, що ще буде? Потім ще багато що інтересного буде. Слухайте, так от е, красивенько, да? Сьогодні взагалі день внимання у нас, да, Леся? День подарунків у нас, да? Так що, мої хорошенькі, е, що я ще б хотіла сказати? А, зараз сідаємо на замовлення. Е, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. По-другому не приймаємо ніяк. Отако ми зараз будемо клеїти на кожний кульочок.
Що ще подарили?
А, що ще подарили?
Дивіться. Покажу. Видно? Ну, йди ближче, тільки без мого лиця. Я тако стану, дивіться. Сережку покажу. Красивенько? Да. Це теж подарунок, це теж подарунок. Я його не показувала, я його просто сразу вділа. Да, довго не вмію держати, да. Так що, мої хорошенькі, я вам дякую, то, що ви в нас є. Дякую за кожну секунду, за кожну минутку. Е, неважливо, я завжди, знаєте, говорю. Ви знаєте, я завжди говорю, м, мільйон людей, мільйон мнений, ми не можемо кожному нравитися, це буду завжди говорити, бо тому що це дійсно так, дівчатка, да? Комусь не нравиться, що в тебе великі губи, комусь не нравиться, що в тебе велика попа, а комусь ти взагалі не нравиться. Але це теж, знаєте, це, це все мелочі життя. Саме головне, мої рідні, щоб закінчилася війна, щоб ми були всі здорові. А все остальне, нравиться, не нравиться, спи, моя красавиця. А значить так, мої хороші, у нас десь там є п'ятдесят замовлень. Е, Для настрою я вам кидаю всі ці цвіточки. Ви знаєте що? Е, От цвітулечки дуже хорошо щось отримати, тому що воно до вас іде з любов'ю. Дійсно, я, я просто весь товар до всього товару відношусь з любов'ю. І завжди буду вам казати, любіть свою роботу, і вона буде любити вас. Чим більше ви її любите, тим більше вона буде любити вас. Саме головне, я завжди буду вам казати і кажу і буду говорити, що я вас I love you.
А замовлення куди робити?
I. А замовлення тільки у Вайбері за номером Рибулька у Світульки. Начали з койчика, а дальше, а дальше буде цікавіше. А дальше буде цікавіше. Леся тако каже.